Навколо проекту наповнення Куяльницького лиману морською водою дедалі більше чуток. Зі дня на день подачу води перекриють і попередньо лунають фейкові повідомлення щодо успішності проведеного експерименту. Що відбувається з лиманом насправді, намагається зрозуміти науковець Борис Капочкін. Він звертається до історії та вказує на циклічність життєдіяльності Куяльнику.
По воднобалансовым расчетам воды было достаточно, и уровень должен был подняться на 97 миллиметров. Когда измерили, оказалось, что он опустился на 300 миллиметров. В данном случае лиман поглотил 39 сантиметров, слой воды 39 сантиметров поглотил, несмотря на то, что вода поступала.
Кліматична норма наповнення водойми за рахунок дощів у вересні та снігопадів у грудні виконана. Але враховуючи додаткові обсяги води, що поступили у лиман з моря, ця норма мала б бути перевиконаною. Але чи так це насправді?
Сейчас мы видим, что вода реально поступила в лиман, но уровень не поднялся. И об этом мы с вами говорили в августе месяце. Мы показывали, что лиман не держит воду. Это было известно, это было опубликовано в этой монографии. В том же экологическом университете два раза защищалась диссертация, которая это утверждала. И об этом говорил завкафедрой гидрогеологии черкес гидрогеолог, профессор, доктор наук.
Дослідження вчених доводять, що Куяльницький лиман – складна екосистема, яка здатна до самовідновлення. І будь-який сценарій з його штучним наповненням, чи то морською, чи то прісною водою, нічого не дасть.
Сколько бы мы ни налили, все равно бы лиман воду не удержал. Потому что изменение уровня лимана никак не связано с объемом поступления воды в лиман. Вот такой парадокс. Этот парадокс знали еще в конце XIX века. А это же было вот в 1907-1925 году. Ведь соединяли. Графики есть, уровень не поднимался.
Раніше вчена спільнота Одеси планувала розробити комп'ютерну модель екосистеми Куяльнику, яка б збирала фактичні дані про лиман для подальшого їх аналізу. На основі досліджень розроблялися б системні рішення. Натомість ініціатори проекту з трубою вирішили ризикнути, маючи лише формальні експертизи, не підтверджені експериментально, та слабкі уявлення про наслідки, засувки на трубі були відкриті.
Мы не наливаем туда дистиллированную воду. Мы наливаем воду, которая содержит определенные компоненты. И вот сейчас мы должны говорить о том, что 8 тысяч тонн сульфатов мы туда влили. А это около 10-12 тысяч гипса в виде кристаллов, тонн, которые как наждачка по всему этому слою грязи оно Безусловно, села.
Проби води з самого початку мали братись і аналізуватись фахівцями Державної екологічної інспекції, але тільки зараз постфактум оголошується конкурс на моніторинг наслідків наповнення Куяльницького лиману морською водою. Тепер, на думку вченого, моніторити ситуацію мають не розробники проекту, а незалежні дослідники, які зможуть об'єктивно констатувати рівень нанесених лиману збитків.
Сейчас нанесен ущерб лиману, его нужно определить, какой. И нужно разработать мероприятие, как его минимизировать. Кто должен лазить по этому лиману и сошкрябывать этот слой? Я думаю, что вот те, та группа, кто вела сопровождение, в первую очередь она должна там участвовать в этом деле. С кульками, со всем, с лопатами. Потому что этот слой, он законсервируется. И наши потомки через 100-200 лет, они всегда будут отбирать пробы, он лежит. Его не спрячешь никуда.
Борис Капочкін впевнений, якщо скидання каналізаційних вод у море, з якого згодом живлять лиман, відбувалось одночасно, то перелік отруйних речовин, що потрапили у Куяльник, набагато більше, ніж можна припустити.
В настоящее время мы закачали около, ну, по их оценкам 6, а собирались они сделать в объеме 8 миллионов кубов. И мы не знаем, какие это воды. То есть я вот даже не знаю, в это время проводился сброс канализационных вод или нет. Если он проводился, это вообще катастрофа. Потому что, в принципе, забор ведется примерно с того места, где проводится сброс этих вод.
На думку вченого, найкраще, що можна зробити, це не втручатись у ритми життя Куяльницького лиману, але в його опонентів на черзі проект з розчищення русла річки Великий Куяльник, який тільки розробляється. Але й тут є серйозні ризики.
Если мы будем заливать туда пресную воду, то у нас появятся вселенцы. То есть и биологическим путем у нас будут появляться раковины моллюсков. То есть это тоже, скажем так, непонятно, какой ореол это захватит.
Тож питань залишається багато. Передусім, чому проект з трубою та проект розчищення русла річки розробляються окремо у часі, хоча ініціатори анонсували їх як один глобальний проект у два етапи. І врешті, хто відповідатиме за наслідки, коли вони стануть відомі одеситам?